Новий Заповіт, Єванглія від Матвія, шістнадцятий розділ. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушаючи, просили його показати знамено з неба. Він же, одповівши, сказав їм: як вечір настає, кажете, буде ясний день, бо червоне небо, а вранці, сьогодні негода, бо червоне небо похмуре, двійне лице, ви до обличчя неба вмієте розпізнавати, а знамен часу не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає знамена, та знамено не дасться йому, тільки знамено Йони пророка. І, полишивши їх, пішов. І, прийшовши ученики на той бік, забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: стережіться уважно закваски фарисейської та садукейської. Вони ж роздумували між собою, кажучи: це, певно, тому, що не взяли ми хліба. Ісус же, знаючи це, сказав їм: чого роздумуєте між собою, маловірні, що хліба не маєте? Хіба не розумієте ще, ані пам'ятаєте п'ять хлібів п'яти тисячам, і скільки коробів назбирали, ані сім хлібів чотирьом тисячам, і скільки кошів назбирали? Як же не розумієте, що не про хліб я вам сказав? Стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли, що він не про хліб наказав стерегтись, а про науку фарисейську та садукейську. Прийшов же Ісус у край околиць Кесарії Филипової і спитав учеників своїх, кажучи: за кого люди мають Сина Чоловічого? Вони ж сказали: одні – за Івана Хрестителя, інші – за Іллю, інші ж – за Єремію або за одного з пророків. Каже їм: а ви за кого маєте мене? Озвався Симон Петро і сказав: ти, Христос, Син Бога Живого. І, одповівши, Ісус сказав йому: блаженний ти, Симоне Бар-Йона, бо не тіло і кров відкрили тобі це, а Отець мій, що на небі. І я кажу тобі, що ти Петро, і на цім камені збудую я церкву мою, і ворота ада не подолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Тоді наказав ученикам, щоб нікому не казали, що він – Христос. Відтоді Ісус почав відкривати ученикам своїм, що йому треба йти в Єрусалим, і багато постраждати від старших, і первосвящеників, і книжників, і бути вбитим, і воскреснути третього дня. І, взявши його набік, Петро став йому докоряти, кажучи: змилуйся над собою, Господи, хай не буде тобі цього. Він же, обернувшись, сказав Петрові: відійди від мене, сатано, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав ученикам своїм: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, і візьме хрест свій, і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Бо яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син чоловічий у славі Отця свого з ангелами його, і тоді віддасть кожному за діла його. Істинно кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, котрі не скусять смерті, аж поки не побачать Сина чоловічого, що йде в царстві своїм.